сімсот п'ятдесят гривень. Автомобільний набір з восьми одиниць за ціною сімсот п'ятдесят гривень. Давайте поглянемо, що сюди входить. В першу чергу це у нас сонцезахисний зонт універсальний. Це у нас раз. Два в одному. Автомобільний пило усмоктувач або пилосос з фільтрами дуже гарної якості. Це у нас два. Аромадифузор. Працює від сонця, з сонячною панелью. Три. З ароматизатором в комплекті. Автомобільний освіжувач. Чотири. Тримач магнітний, металевий, зверні- зверніть увагу. Для телефону з двома насадками, пластинами. F M-модулятор з пультом. Автомобільний органайзер універсальний між сидіннями в багажник гарної якості. І антидощ. Наліпка на зеркала. Цей набір коштує сімсот п'ятдесят гривень у нас на сайті. Всім гарного дня!